В Оксани Харченко двоє синів, і обох вона поховала. Старший Андрій, розказує, загинув від ножових поранень у дві тисячі чотирнадцятому. Йому було двадцять три роки.
Ми переїхали сюди дванадцятого липня. чотирнадцятого серпня у нас почалося з похорона все, а не з новосілля. Загинув старший син. Дуже багато прийшлося пережити, суди, це все, ну, в общем, все лишилося безнаказаним.
Молодший Роман, каже пані Оксана, підтримував її. Коли Рома виріс, закінчив школу, а потім училище, пішов до армії. Потрапив до Нацгвардії. Перед початком повномасштабної, продовжує жінка, встиг два місяці побути вдома.
Коли почалася війна, от в той же день він і Діма Лазаренко, це його друг, і тепер уже зять. І, от, вони вже о другій, другій дня вже були зібрані вже в воєнкоматі. До другого березня ще ми були, тримали з ним зв'язок. Він мені сказав, що він в Мощуні. Потім зв'язок пропав. Буквально він, я з ним розмовляла другого березня буквально одну хвилину. Він сказав, що мама, все добре. І все, більше він на зв'язок не виходив. А вже двадцять шостого березня нам позвонили з Києва, з поліції вночі. Сказала, що він загинув.
Роман, як і старший брат, загинув у віці двадцяти трьох років. Після його смерті пані Оксана розказує, присвятила життя виконанню його мрій, а їх у нього було багато. Почала із хати.
Він мріяв весь двір засадити квітами, розами. Він дуже рози любив, тільки рози. Все, все ну, постаралась так, як, так, як ми з ним мріяли, так, як планували.
Обидва сини, каже Оксана Харченко, у неї від попереднього шлюбу, у другому дітей не народили.
Це вже після армії, як він прийшов. Ну, от, і така в нього ідея, мисль, каже, то всиновіть. Я кажу, а ви проти не будете? Ні, ти що, мам, ми будемо тільки, ми тільки будемо допомагати, ми будемо тільки раді.
Ідея із всиновленням, яка в родині визрівала не один рік, перевтілилася у план дій.
Ну, ну, відразу нам сказали, що є родина, три сестрички, три дівчатки. От, але вони зараз в патронатній родині. дванадцятого червня ми пішли на курси, от, а дванадцятого лютого, ровно через дев'ять місяців, ми їх забрали. Ми ще з чоловіком сміялися, що родила трьох і вже дорослих.
Настя, Діана та Оксана Щербак. Родині пані Оксани восьмий місяць.
З села Новоукраїнки. Потім нас забрали ж у Шевченкове. Ми були в Шевченковому, а потім ми переїхали в село Юркове. І тут живемо.
Дуже важко, звісно, було, дуже важко. І їм важко, бо теж пристосуватися, перед зміна. Вони ж привикли жити самі по собі. От. Їх ніхто не контролював. А тут тетя Оксана, враг номер раз.
Із дівчатами та й по господарству, розказує Оксана Харченко, їй допомагає Наталя, донька брата, але виховує її із маличку. Тому, каже дівчина, називає жінку мамою. Сьогодні їй вже двадцять один і вона має власну родину.
Приїхала з Польщі, повідомили, що Рома загинув, потім дуже сильно приболіла. І так і осталася тут. Забрали дівчаток. Зрозуміло, що ну, треба кудись видвигатися і так далі. Ну, і ближче коло сім'ї, якби то, і з малечею, з мамою. Поїхала на Черкаси заробляти. Чотири дні там, чотири дні тут, тобто і легше і батькам, малим. Ну, тобто якось стараємося поближче, по можливості.
Разом із Наталею, розказує пані Оксана, часто згадують Романа. Син мріяв, розповідає жінка, збудувати дитячий майданчик у селі.
Каже, ма, ну хіба наші діти недостойні класного майданчика?
Тому щойно отримали виплату за загиблого сина, каже пані Оксана, замовили майданчик для сільської малечі. А в кількастах метрах від нього заклали капличку, бо в селі не було церкви.
Це наше сімейне рішення було поставити каплицю на честь наших воїнів, загиблих і живих, от, щоб було куди прийти помолитися.
Про все зроблене Оксана Харченко звітує синові. На цвинтар до нього несе його улюблені троянди.
Може ж Бог дасть, скоріше, скоро це все закінчиться. Повернуться хлопці, почне відроджуватися наша Україна, кінець кінців.
Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.